Неймовірна справа про зниклих людей. Дівчинка Холлі зникла разом зі своїми батьками ще в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році в Техасі. Тіло батьків знайшли через кілька місяців, але досі не було жодного сліду дитини. Досі. Всім привіт! Вітаю на нашому каналі і ласкаво просимо до ще одного відео. Дякую всім, хто доєднався. Якщо ви вперше на нашому каналі, будемо раді підписці. Якщо ви могли поставити вподобайку та прокоментувати ваші думки щодо відео, ми будемо дуже вдячні за підтримку. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Сьогодні мова піде про те, як знайшли дитину, яка вважалася безвісті зниклою сорок два роки. Її знайшли живою та неушкодженою. Що трапилося з дівчинкою на ім'я Холлі? Хто і за яких обставин вбив її батьків? Давайте розбиратися. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році в Нью-Смарт, Флорида, молода пара, сімнадцятирічна Тіна Гейл Лін і двадцятиоднорічний Дін Клаус, одружилися. Вони були молодими та шалено кохали. Незабаром у них з'явилася донька, яку вони назвали Холлі. Після народження Холлі пара приймає рішення переїхати до Техасу, де Дін влаштувався на будівництво. Вони зібрали всі свої речі до машини та вирушили назустріч новому життю у Техасі. Спочатку пара підтримувала часті контакти з ріднею, але у квітні тисяча дев'ятсот вісімдесятого року всі дзвінки та листи раптово припинилися. Спочатку рідні не бачили особливого приводу для занепокоєння, адже сім'я з маленькою дитиною завжди дуже заклопотана. Але це було до того, як родичі Діни отримали дивний дзвінок. Жінка на лінії представилася сестрою Сьюзен, сказала, що дзвонить з Лос-Анджелеса у Каліфорнії. Вона сказала Донні, що має інформацію про Тіну і Діна, і що автомобіль Діна у неї, і запропонувала привезти автомобіль до Флориди в обмін на тисячу доларів. Це авто купила Донна та подарувала Діну. Донна погодилася про зустріч із жінкою та про винагороду за авто, проте паралельно повідомила про це правоохоронним органам. Вони домовилися про зустріч на гоночній трасі в Дейтоні. Сім'я Клаусів була збентежена, коли три жінки в білих мантіях і один чоловік вийшли з машини. Сестра Сьюзен сказала Донні, що Дін і Тіна приєдналися до релігійної групи, і вони не бажають спілкуватися з членами сім'ї. Вона також заявила, що пара відмовляється від усього свого майна. Жінок в мантіях тимчасово взяли під варту, але оскільки Дін та Тіна були повнолітніми, розслідування не розпочали. Натомість Донна сказала, що її не здивувало те, що син приєднався до культу. Дін виявляв зацікавленість цим і раніше, і навіть був залучений до іншого культу в Флориді. Але вона думала, що він переріс це, коли одружився з Тіною і став батьком. Після дивної зустрічі з жінками в білих мантіях ніхто з рідних більше нічого не чув ні про Діна, ні про Тіну. Це був тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік. Х'юстон, штат Техас. В лісі знайшли два тіла. Це був чоловік та жінка у неглибокій могилі, поховані разом. Причиною смерті визнали вбивство. Чоловіка, здавалося б, забили до смерті, тоді як жінку задушили.
Також разом з тілами в могилі був закривавлений рушник та зелені спортивні штани. За оцінкою правоохоронців, вони були вбиті за два місяці до того, як їх знайшли. Тіла не змогли ідентифікувати. Не було жодних звітів про зниклих людей, які відповідали комбінованим ескізам, які були зроблені та опубліковані у ЗМІ. Якщо ви слухаєте, то зараз саме час подивитися на екран. Тіла не були ідентифіковані десятиліттями. Вони були поховані у окрузі Гарріс і отримали імена округу Гарріс Джейд і Джон Доу. У дві тисячі двадцять першому році Техас вперше створив спеціальну групу холодних справ штату, щоб почати розглядати двадцять тисяч нерозкритих вбивств у штаті. Розгляд справ почався восени дві тисячі двадцять першого року, і однією з перших справ, яку вони вирішили відкрити, була справа Джейн і Джона Доу з округу Гарріс. Вони спочатку вирішили ексгумувати тіла, щоб отримати зразок Д Н К від обох тіл. Було проведено генеалогію, і незабаром були ідентифіковані тіла Тіни та Діна Клауса, які зникли безвісті у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Правоохоронні органи розпочали своє розслідування, яке змусило їх розшукати та поговорити з сім'ями загиблих. Дуже швидко вони дізналися, що у пари була маленька донька. Розпочалися пошуки дівчинки на ім'я Холлі. Мама Діна сказала, що вона була спустошена, дізнавшись, що Діна та Тіну вбили так швидко після того, як вони припинили спілкування. Хоча вона пропустила час життя її сина протягом багатьох років, вона сподівалася, що сім'я сина жила ці роки щасливо, але в душі завжди відчувала, що щось не так. І сім'я Тіни, і сім'я Діна ніколи не полишали надії, що колись отримають відповіді. Доньку Діна та Тіни Холлі знайшли в червні дві тисячі двадцять другого року. Вони зробили відкриття, про яке навіть ніхто не думав, що це можливо. Холлі Клаус, якій зараз сорок два роки, знайшли в Оклахомі. Слідчі.
Холлі знайшли цього тижня в Оклахомі. Їй розповіли правду про її біологічних батьків, яких вона побачила на фотографії. У неї посмішка, як у матері, і голос теж. Сім'я Клауса та Лін вперше зустрілися з внучкою під час відеозв'язку.
Бабуся. Коли я вперше побачила її, одразу пригадала, як вона сиділа малям в мене на колінах. Я так захотіла обняти її, просто встати та обняти її так сильно. Але це був Зум. Тепер влада хоче знайти вбивцю Діна та Тіни. Деталі не розголошуються, щоб захистити поточне розслідування. Але було виявлено, що невдовзі після вбивства Тіни та Діна Холлі залишалася в церкві в Аризоні, де її всиновив пастор разом зі своєю дружиною. Вони перейменували дитину. Батьки Холлі не були підозрюваними. Вони розкрили подробиці про обставини, які привели Холлі до них. Дві босі жінки, одягнуті у білі мантії, принесли дівчинку під двері дому пастора. Жінки назвали себе членами кочової релігійної групи. Жінки розповіли, що члени їх релігійної групи дотримуються вегетаріанських звичок, їх релігія забороняє носити шкіряні вироби, їсти м'ясо і рибу. Жінки сказали, що раніше вже відмовлялися від однієї дитини.
Експертиза визначила, що, ймовірно, це був кочовий культ під назвою «Сім'я Христа», який очолив Чарльз Маккю. Відомо, що ця група роками блукала півднем Сполучених Штатів і активно проповідувала в Техасі в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Офіс генерального прокурора Техасу заявив, що члени групи, як вважають, тримали свій шлях до Аризони, Каліфорнії та, можливо, до Техасу. Кочова група була помічена в Юмі, штат Аризона, у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках, коли жінки-члени групи просили у публіки їжу. Маккю, який називав себе блискавкою Амінь, вважав, що він реінкарнація Ісуса. Його група нараховувала близько двох тисяч осіб. Маккю заохочував до надмірного вживання наркотиків і вимагав, щоб всі члени групи відмовлялися від свого колишнього життя та всього набутого майна. Дітей у культі вважали тяжким тягарем і вимагалося, щоб усі діти були віддані. Якщо Тіна і Дін були залучені до цього або завербовані в цей культ, вони повинні були відмовитися від Холлі. І досі невідомо достовірно, що привело до їх смерті. Еф Бе Ер зазначило, що ця конкретна група є ненасильницькою, однак лідер вважався небезпечним і непередбачуваним. Маккю був заарештований у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році за зберігання та транспортування метамфетаміну з метою продажу, а також за зберігання зброї, що виявили під час арешту. Під час арешту при ньому було декілька видів зброї, наркотики та чотири тисячі двісті доларів готівкою. Його засудили разом з чотирма іншими послідовниками та посадили до в'язниці. Інший інцидент. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році десять членів культу були заарештовані за вирощування конопель на суму дев'ятсот тисяч доларів у Каліфорнії. Культ розпався, коли Маккю сидів у в'язниці. Коли його звільнили, в нього залишилося декілька послідовників аж до його смерті в дві тисячі десятому році. Досі є активні члени сім'ї Христа. Холлі, ім'я якої було приховано, щоб захистити конфіденційність її сім'ї, має п'ять дітей та навіть стала бабусею у свої сорок два роки. Члени її біологічної сім'ї дуже раді, що їх онука весь цей час жила чудове життя і про неї добре піклувалися. Бабуся Холлі. Мене мучили жахи щоночі. Що трапилося з Холлі? Десятиліттями сумні думки щодо долі внучки відвідували мене. Цього ранку, майже через сорок років пошуків, бабуся та тітка Холлі можуть нарешті відпочити. Розслідування вбивства Тіни та Діна Клаус все ще триває. Мало що відомо про те, що могло трапитися з парою, якби вони відмовилися від Холлі і були вбиті Маккю або іншими членами. Хронологія вказує час убивства приблизно в той самий період, коли машину повернули до Флориди. Генеральний прокурор штату Техас.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році у лісистій місцевості в Х'юстоні, штат Техас, було виявлено дві мертвих людини. Правоохоронні органи виявили, що вони були вбиті десятиліття тому. У дві тисячі двадцять першому році Міжнародна організація ідентифікації змогла опізнати тіла, знайдені в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році за допомогою генетичного тесту. Пара була з Флориди. Їх звали Тіна Лін Клаус та Дін Клаус. Вони були молодою парою. Як ми дізналися, у цієї пари була маленька донька на ім'я Хеллі, яку, на щастя, не знайшли разом з останками батьків. Тому ми розпочали пошуки дитини. Сім'ї вбитих були розшукані для того, аби отримати відповіді щодо Клаусів та їх маленької доньки, оскільки востаннє про них чули в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Минулого року, коли сім'ї дізналися, що два тіла, знайдені в Х'юстоні в тисяча дев'ятсот вісімдесятому, насправді належали Тіні і Діну Клаусам, сім'ї почали шукати відповіді на те, що ж трапилося з малям Холлі та обставини вбивства батьків. Завдяки спільним зусиллям Офісу Генерального прокурора Техасу та відділу зниклих осіб, Офісу Генерального прокурора Аризони, Офісу шерифа округу Гарріс і Національному центру у справах зниклих безвісти дітей, я радий повідомити, що крихітку Холлі знайдено живою та здоровою через сорок два роки. Я також радий повідомити, що Національний центр зниклих безвісти та експлуатованих дітей запропонував оплатити об'єднання з сім'ями Лін та Клауса. Холлі було повідомлено про ідентичність її біологічних батьків, і вона вперше зустрілася зі своєю розширеною біологічною сім'єю цього вівторка по веб-зв'язку. Незабаром вони зустрінуться вживу в НІКу, Національному центрі для дітей, які перебувають під опікою. Це сприятиме зустрічі. Важка робота та співпраця багатьох правоохоронних органів, які працюють разом по всій країні, продемонструвала важливість продовження розслідування невідомих випадків як в Техасі, так і у всіх Сполучених Штатах. Я ділюся з вами частиною цієї справи, так як ми ще лише розпочинаємо розслідування самого вбивства батьків, аби цей конкретний злочин був розкритий, а винні покарані. На сьогодні ми раді, що Холлі знайшлася живою. Ми все ще шукаємо підозрюваних у цій справі, і я хочу поділитися цією інформацією з вами. Я хочу сказати це ще раз. Якщо у вас є якась інформація про цю справу, будь ласка, зв'яжіться з нами.
Як завжди, дякую за перегляд та рада, що додивилися до кінця. Якщо вам була цікава історія, буду вдячна за підписку та вподобайку. Також чекаю вас в коментарях.